Працівники культури зібралися на урочистості з нагоди свого професійного свята в актовій залі школи мистецтв. Привітати митців прийшли заступник міського голови Віталій Криган та депутат обласної ради Геннадій Вацак.
Шановна велика родина культури, дозвольте мені від імені Петра Петровича привітати вас з професійним святом, побажати вам всім здоров'я, миру, натхнення. Всього самого найкращого, головне мир. Я е, пишаюсь тим, що маю честь курувати культуру. Мені за неї не соромно. Тільки що от Анюта розказала разом з Танечкою, які у вас здобутки. Причому, коли б я не зустрічався в Вінниці з паном Городинським, він завжди, це ваш керівник обласний новий, хто не знає, він завжди з таким піднесенням говорить про Могилів-Подільський, про вас, що я щиро за вас всіх і за себе радий. Святом, здоров'я, радості, миру, добра.
Шановні працівники культури, я дуже рад, що сьогодні присутній у цій залі. Мені дуже приємно, що ви робите так багато для нашого міста, що наше місто на сьогоднішній день знають не тільки в Україні, але й за кордоном. І я пишаюся вашими здобутками, я пишаюся тим, що як ви у цей нелегкий час підтримуєте культуру нашого міста. Мені хочеться побажати вам здоров'я, щастя, мира над головою.
Гості прийшли на свято не з порожніми руками. Геннадій Анатолійович подарував будинку народної творчості комп'ютерну техніку з нагоди двадцятип'ятиріччя їхнього створення, а кожному колективу – солодкі подарунки на святковий стіл. Грамоти та премії від міського голови вручив кращим працівникам культури Віталій Криган. Церемонію нагородження провели спільно з Геннадієм Вацаком. Приводів для святкування працівників культури є достатньо, адже відділ культури та будинок народної творчості відзначені серед кращих в області. А хор ветеранів, також як і будинок народної творчості цьогоріч, відзначає своє двадцятип'ятиріччя. В залі лунало багато вітань та щирих слів подяки за подвижництво та творчість. Щиро дякуючи депутату обласної ради за підтримку та вітання, учасник хору ветеранів Гена Ковбасюк запропонувала розширити географію концертної діяльності хору ветеранів на всю область. Пропозиція була одразу підхоплена меценатом. Геннадій Вацак пообіцяв профінансувати виступ творчого ветеранського колективу у Вінниці. З мене транспорт, паливо на поїздку та харчування колективу, а з вас перше місце, під бурхливі оплески, зазначив депутат. Щиросердні слова вітань та подяки за працю працівники культури отримали в той день і від свого очільника, начальника відділу культури Галини Кулівар. А завершували святковий день, як і належить, творчо, піснею. Своїх колег з професійним святом вітав хор ветеранів війни та праці.